У вівторок, двадцять четвертого червня о тринадцятій тридцять в Сумському окружному адміністративному суді продовжили подальший колегіальний розгляд по суті справи за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Після поставлених запитань представникам позивача, зокрема щодо документів, наданих на вимогу суду відповідачем, виникла необхідність з'ясування обставин справи за подальшої участі позивача, у зв'язку з чим суд оголосив перерву та визнав участь у справі Олександра Лисенка обов'язковою.
двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Сумський окружний адміністративний суд продовжив розгляд справи шістнадцять нуль нуль дріб двадцять чотири за позовом Лисенка Олександра Миколайовича до Сумської міської ради про скасування рішення, поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. За результатами розгляду справи суд визнав участь позивача Лисенка Олександра Миколайовича у судовому засіданні обов'язковою та оголосив перерву до п'ятого серпня до тринадцятої нуль нуль.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.